Вітаю, це подкаст «Токі шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Юлія П'єцька. Зараз будемо говорити про те, як розглядатимуть справи про повернення дітей. Поясни, будь ласка, про яких дітей йдеться і хто їх куди буде повертати.
Ну, насправді ця тема дуже не нова для України, оскільки Україна підписала конвенцію про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей ще в дві тисячі шостому році. Однак на сьогодні не було окремої виписаної процедури щодо реалізації цієї конвенції. Це були якісь ідеї, якісь рекомендації, якісь пропозиції, однак чіткої процедури, як це відбувається саме в судовому порядку, на сьогодні не було. В цьому законопроекті йдеться про дітей, які незаконно вивезені або переміщені з однієї з країн, яка приєдналась до цієї Гаазької конвенції. В цій конвенції йдеться про дітей, тобто які не досягли шістнадцятирічного віку, і це діти, які саме незаконно переміщені або перевезені. Це є дуже тяжке питання встановити оце незаконне переміщення дитини. І для цього, саме для того, щоб реалізувати ефективно цю конвенцію і щодо України перестали нарешті жалітися до Європейського суду з прав людини, насправді дуже важливий законопроект.
А назви якийсь приклад такого випадку, от яка ситуація може бути?
Наприклад, коли мати і батько є громадянами різних країн. Наприклад, мати українка, батько італієць. Як було в багатьох, до речі, що саме дивно, не знаю чому, а в багатьох рішеннях з Європейського суду з прав людини. І коли мати вивозила дитину з Італії до України, при цьому, що ніхто, ні батько, ні мати не були позбавлені права опіки і піклування над цією дитиною. Тобто сказати, що воно незаконне, ну, не можна. Однак, якщо без згоди батька італійця, наприклад, мати, мати українка вивозить Україну в Україну дитину українця або італійця, батько може вимагати повернення такої дитини, оскільки ніяким юридичним чином йому не, він не позбавлений опіки над такою дитиною.
А що буде відбуватися з дитиною, поки суд буде розглядати цю справу?
Поки суд буде розглядати цю справу, насправді може відбуватися кілька сценаріїв. Тобто дитина може залишатися за згоди органів опіки і піклування в, там, де вона знаходиться. Це в її законного представника, тобто мати, батько, законні опікуни, піклувальники. Інший випадок – ця дитина, це є, до речі, новаторство цього якраз законопроекту, про те, що на стадії вже виконавчого провадження дитину можуть влаштувати в сім'ю до родичів, знайомих або патронатного вихователя. Однак ця штука відбувається тільки для того, щоб зберегти найкращі інтереси дитини. Тобто, щоб цю дитину не Не починали переконувати в тому, що хтось хороший, хтось поганий, переконувати в якихось особистих ініціативах, а для того, щоб дитина почувалась комфортно серед знайомих та близьких.
До речі, дивно, що раніше такого не було, бо це звучить дуже логічно.
А, ну, раніше просто дуже часто поміщали дітей саме до дитячих закладів, і це не стосувалося знайомих, рідних і чи патронатного вихователя. А в таких закладах дуже часто діти отримували травми, і після цього вони потребували реально реабілітації.
А як буде відбуватися сама процедура цього рішення?
Ну, власне, якраз законопроектом вперше пропонується виділити таку особливість для розгляду категорії справ про повернення дитини. Ця особливість, яка виписана в законопроекті, полягає таким чином, що, наприклад, голова відповідного апеляційного суду своїм розпорядженням визначає два районні суди, які будуть розглядати такі категорії справ. Надважливе те, що необхідно було зробити, і це нарешті було зроблено, це встановлюються особливості розгляду таких справ, включаючи додаткові вимоги до змісту позовів, переліку необхідних заходів, строків і тому подібне. Саме важливе в цьому всьому – це є якраз строки, це те, що найчастіше у нас порушується, тому що раніше такі справи розглядалися в порядку загального позовного провадження. І щонайменше в суді першої інстанції такий строк тривав ну, приблизно сто двадцять п'ять днів. При тому, що в конвенції, яку ми підписали, написано, що такий строк не має перевищувати шести тижнів. Тобто це було зазвичай основним моментом, чому вказувало на наші порушення. Також важливим є цей момент про те, що а, справи в українських судах розглядалися приблизно десь рік. Але якщо рік перебуває дитина, уже переміщена, наприклад, якщо це буде встановлено протиправно, в одних умовах, і вона там призвичаюється, тобто налагоджує свій побут, життя, і вона вже, в принципі, звикає до життя в цих обставинах, то це є однією з підстав, яка передує тому, щоб відмовити осо- іншій особі, заявнику, в повернення до іншої, наприклад, країни, наприклад, повернення батьку, тому що вже дитина налагодила свої зв'язки, шкільну освіту, там, дитсадок або інші якісь, тобто в неї, в неї появляється тут побут, якого не можна позбавити. І далі таке повернення вже буде не в інтересах дитини, тому що вона попадає в абсолютно нове середовище, і це є для неї величезний стрес.
Виглядає, що це рішення дуже гарне і логічне. Можливо, є щось, що можна було би поправити в ньому.
А, насправді, я вважаю це рішення дійсно дуже логічним і не зовсім вчасним, тому що це потрібно було зробити вже дуже-дуже давно. Однак, мені здається, що до покращення цього рішення потрібно покращити інше рішення. Це про виконання, якраз про виконавче провадження. Тому що на стадії судового розгляду тут стає все зрозуміло, тобто встановлюються скорочені строки розгляду, і це реально швидка процедура. Однак на стадії виконавчого провадження ці справи теж залеж... залежуються на довший період часу, тому що неврегульовані питання Як саме цю дитину якраз повернути, які дії необхідно здійснити державним виконавцям, який строк таких дій. І за це теж у нас дуже багато було рішень проти України в Європейському суді з прав людини.